Напередодні сесії в міській раді проходять планові засідання депутатських комісій. Депутати розглядають питання задля детального ознайомлення з ними. На цьому тижні в тому числі провели засідання члени комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічної політики, інвестицій та ринкових відносин. Їх головна задача була переглянути усі питання, які допоможуть наповнити бюджет, незважаючи на відсутність ПДФО.
У нас за цей період, поки не було сесії, у нас надійшло дуже багато різних субвенцій. Перша субвенція – це за рахунок залишку коштів освітньої субвенції на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами – 150 тисяч.
Розказуйте.
Комісія з питань законності, регламенту, депутатської діяльності, захисту прав громадян розглядала питання про співпрацю Акермана з європейськими містами та долучення до різноманітних проєктів.
Є наші партнери Ульм і Ной Ульм. Ми працюємо з ними уже рік, і коли ми були на зустрічі з нашими партнерами, то ми домовилися про те, що ми починаємо не тільки приймати від них техніку, яку ми вже отримали, да, це автобуси, машини і так далі, а також будемо працювати по м'яким проектам. М'які проекти – це в даному випадку Дунайські гіди, це буде м'який проект по екології Дністер, Дунай. Будемо збирати людей, розказувати про культуру, про традиції і таким чином ще популяризувати і наше місто, і нашу річку, і Дунай.
Окремо свої питання розглядала комісія з питань житлово-комунального господарства, транспорту, зв'язку та управління комунальною власністю. Члени комісії обговорювали блок питань, який буде розглянуто вже на наступній сесії.
Сьогодні ми зібрались комісії ЖКХ. В нас кворум є, всі присутні, крім одного. В нас тільки Амар відсутній, так? Кворум для прийняття рішення є, тому готуємо проекти рішення на позачергову сесію рекомендованого порядку денного 37-му сесію з 15.07.24. Перше питання про затвердження положення про єдиний податок на території Білгород-Дністровської міської територіальної громади.
Нагадуємо, що сесія відбудеться вже в понеділок, 15 липня, тому депутатський корпус активно розглядає всі питання порядку денного та приймає рішення. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.